Дивні історії таксистів. Я працюю в Lyft. Якось раз об одинадцятій вечора приходить замовлення довести чотирьох пасажирів із Бостона до казино в Род-Айленді. Їхати було мінімум годину, але я все одно погодився. Приїжджаю на місце. Мене зустрічають чотири азіати середніх років і ламаною англійською пояснюють мені, як краще їхати. А тепер дивна частина. Поки ми їхали, вони всю поїздку говорили лише одне слово – піструн. Я не жартую. Дорослі мужики сиділи в моїй тачці і по колу вимовляли слово «піструн». При цьому це не був якийсь прикол, вони не сміялися, не було жодної реакції, тільки піструн. Вони то шепотіли піструн, то проспівували різними тонами, іноді в унісон, іноді робили паузи по десять хвилин і мовчали. Чуваки, це було дивно. Коли ми приїхали, вони запропонували мені трохи почекати їх і поїхати назад. Я злився. Найбільша дичина, яку я бачив. Я підібрав цю дуже милу молоду пару, яка проводила всю поїздку, цілуючись на задньому сидінні. Вони шепотіли між собою про те, що сильно кохають одне одного. Це було так мило. Зрештою, я підкинув парочку в потрібне місце і вирушив у своєму напрямку. Як раптом я чую дзвінок телефону на задньому сидінні автомобіля. Я розумію, що його забула та парочка, тому я підіймаю слухавку, щоб вони знали, що телефон у мене, тож вони можуть його забрати. А виявляється, дзвонила дружина того хлопця, щоб перевірити його, поки він у відрядженні. Він поставив тобі хороший рейтинг? Так, він поставив п'ять зірок і залишив чайові. Коли я збирався віддати йому телефон, я хотів сказати перед ним і його коханкою щось на кшталт «Ваша дружина чудова людина». Я підійшов до нього з телефоном, а він дав мені сотню баксів. Я був у повному шоці, тому просто подякував йому і пішов. Мій план повністю зірвався. Він знав, що вона зателефонує, тож, ймовірно, він навмисно залишив телефон у таксі, щоб дружина зателефонувала і не спалила його перед коханкою. Якось я підібрав одного хлопця з гей-бару. Він намагався сісти ближче до мене. Потім він зізнався, що він один із засновників компанії з розробки ігор. І він запропонував мені дві тисячі баксів, щоб я піднявся до нього в квартиру. Він також відмовився залишати машину, поки я не поцілую його руку. Веселі були часи. Ця історія не моя, її розповів мені мій друг, який колись працював таксистом. Він переключився на варіант спільних поїздок, який називається Uber Pool. Такий варіант поїздки дає змогу брати кілька пасажирів у різних точках. Так ось сама історія. Одного разу вночі на початку поїздки підсаджується дівчина номер один, яка сідає на заднє сидіння з боку переднього сидіння пасажира. Таксист проїжджає ще трохи і підбирає молоду пару. Дівчина номер два сідає На заднє сидіння з боку водія, а хлопець сідає на переднє сидіння. Дві дівчини ззаду починають базікати між собою і, здається, ладнають одна з одною. Дівчина номер один запитує, що вони збираються робити сьогодні ввечері. І тут дівчина номер два каже, що її хлопець Джош зовсім недавно отримав підвищення в одній студії з виробництва фільмів, і вони йдуть святкувати це. Дівчина номер один каже, що це неймовірний збіг, тому що її хлопця теж звуть Джош, і він теж нещодавно отримав підвищення в тій самій студії, що й її хлопець. Водій помічає, що Джош якось насупився і напружився. Дівчина номер два просить свого хлопця показатися, смикаючи його за плече, щоб дівчина номер один могла подивитися на нього. Він уже не може знайти виправдання, щоб не зробити це, тому він повертається. Він робить це з вираженим жахом на обличчі. Обидві дівчини одразу ж починають розуміти, що вони зустрічаються з одним і тим самим Джошем. У підсумку обидві дівчини виштовхнули його з машини, і водій не знає, що сталося з тим хлопцем. Але можу посперечатися, що він більше ніколи не брав варіант спільної поїздки в таксі. Я возив багато дівчат молодого віку, які шукали або вже зустрічалися з чоловіками, що були в рази старші за них самих. Вони надавали перевагу тридцятирічним чоловікам, які не мали дітей, які мають хорошу роботу, які готові купувати дамам купу речей і допомагати їм з орендою квартир. Я й гадки не мав, що таке явище настільки популярне. Але практично кожна дівчина такого віку, яка сиділа в моїй машині, розповідала про вік чоловіка, його роботу і гроші. Одна дівчина навіть зізналася, що займалася кексом з кимось, хто був віком за її батька, і у нього було таке ж ім'я. Вона лагідно називала його татусиком. Я працюю в Uber як підробіток, здебільшого ночами. Зміну завжди починаю в тусовочному районі біля університету. Ось вам мої улюблені пасажири. двадцятирічна дівчина, яка всю поїздку повторювала одне слово – млинці. Причому робила це так уривчасто – млинці. Поруч сиділи її трохи менш бухі друзі і вибачалися за свою подругу. Пара, яка сиділа позаду і займалася своїми брудними справами. Думаю, що це було кохання на один вечір. Моє єдине прохання було не влаштовувати ззаду бардак. Вони мене послухали. Взагалі, наскільки б цікавими не були підслухані розмови, найцікавіші поїздки – це коли самотні пасажири базікують із тобою, як із радником. Для мене Uber – це як бар, тільки без похмілля. Чувак сидів на задньому сидінні, дуже п'яний, обговорював свою дівчину, яка його кинула. І в цей момент він жорстко обісрався в прямому сенсі. Його це не сильно збентежило, тож він просто продовжив жалітися на свою дівчину в усіх деталях.
Мій кориш таксист один раз отримав п'ятсот баксів за те, що дозволив пасажиру сходити по великому прямо у нього в машині. Пасажир, їдемо без зупинок, п'ятсот баксів, якщо даси це зробити. Обіцяю, що на салон нічого не потрапить. У нас два варіанти: або він дуже поспішав, або заздалегідь все спланував, тому що дивно, що у нього виявилося п'ятсот баксів готівкою. Мій кориш погодився. Чувак зробив свої справи в газетку і викинув усе у вікно. Друг отримав п'ятсот баксів. Ще у нього була історія, як він віз хлопця із серцевим нападом у лікарню. Вдумайтеся, цей кретин замість швидкої викликав таксі. І як на мене, так це повна хрінь. Не можна так підставляти таксистів, які нічого не підозрюють. Я якось підвозив двох адвокатів із розлучень, які в одній справі представляли інтереси протилежних сторін. Вони всю дорогу обговорювали варіанти, як по максимуму розтягнути шлюборозлучний процес. Припускаю, щоб заробити більше грошей. Так, у них погодинна оплата. Це досить часте явище, що адвокати спеціально затягують справи, щоб здерти побільше. Щоправда, коли два адвоката з двох сторін змовляються між собою, це вже зовсім перебір. Хочу розповісти про те, що зробив один мій пасажир. Пацану було років вісімнадцять, на вигляд начебто нормальний. Він був одним із перших моїх клієнтів в Uber. Так от, ми проїхали з ним кілька миль. Поїздка намічалася на баксів п'ятнадцять, але незадовго до прибуття він написав своєму корешу, щоб той зайшов у його Uber аккаунт і скасував зі свого телефону поїздку. В Uber такий прикол, що якщо поїздка вже почалася, то ти не можеш скасувати її зі свого пристрою, але з іншого без проблем. Ну а далі я його довіз, свайпою поїздка завершена, і бачу, що отримав за замовлення нуль баксів. Ось гівнюк дрібний. На щастя, у підсумку все закінчилося нормально. Я набрав саппорт Uber, пояснив, що сталося, і повернув свої гроші. Але все одно, це ж яким треба бути гівнюком. Одного літа я працював у таксі на молодіжному курорті. Одного разу вночі два хлопці застрибнули у машину і крикнули «Їдь за тією машиною!». Вони вказали на інше таксі, з водієм якого я був знайомий, і я поїхав за ним. А виявилося, один з їхніх друзів добряче напився і вирішив повернутися в готель, не повідомивши їм про це. Вони побачили, що він п'яний виходить із клубу, і вирішили, що він поїхав у стриптиз, не покликавши їх із собою. Насправді, він просто поїхав у готель, бо був дуже п'яний. Іншим разом три дівчини застрибнули в машину і веліли їхати за іншою машиною. Це був чорний седан із тонованим заднім вікном, але мені машина не здалася особливо підозрілою. Ми їхали за машиною п'ятнадцять хвилин, виїхали з курорту, заїхали в ліс. Дівчата злякалися, бо бачили, що одна з їхніх подруг зайшла в цю машину. А загалом виявилося, що вона просто познайомилася з якимось хлопцем у клубі, де вони були, і вже збиралася зробити йому приємно, коли ми під'їхали до них. Дивне було літо.
У мене була одна постійна пасажирка, доросла жінка, якій вічно доводилося доглядати за своїми п'ятьма онуками, бо її діти з ними не справлялися. Я возив її по торгових центрах, у банк, відвозив дітей до школи, робив багато всього для неї. А потім вона почала викликати мене ночами, і з'ясувалося, що вона працює ще й в ескорті. Мега весела жінка. Одного разу я підібрав чувака, якому потрібно було їхати хвилин двадцять п'ять-тридцять. Він був не те, щоб сильно, але п'яний. Було вже пізно, і він, мабуть, почувався трохи пригніченим. Після чого він відкрився мені і запитав у мене поради. Він сказав мені, що шалено закоханий у найкращого друга своєї нареченої і вже не має шляху назад. Він зустрічався з цією дівчиною чотири роки і вже рік заручений з нею. Весілля було призначене через місяць. Було дуже сумно слухати, бо це була доволі життєва історія. Його голос був наповнений найтоншими емоційними і душевними стражданнями. Хлопець прожив п'ять років зі своєю дівчиною, а потім випадково зустрів її друга і знайшов розраду в ньому. Я співчував цьому хлопцеві, бо він явно був закоханий і у свою наречену теж, хоч у нього й були сильні почуття до її найкращого друга. Він розумів, що вступ у шлюб означає, що ти все життя мусиш перебувати поруч із тією людиною, яку обрав. Схоже, він хороший хлопець і сподіваюся, що в нього все добре. Мій друг працює водієм таксі, і цей випадок стався з ним. Літній чоловік застрибнув у його машину і голосно велів йому їхати за червоною Тойотою. Він не став пояснювати, чому це потрібно було зробити, просто відчайдушно намагався додзвонитися до когось. Мій друг кілька разів запитував, чи потрібно зателефонувати в поліцію, але старий лише відмахнувся і наполягав, щоб він їхав за тією машиною. Вони кружляли містом і нарешті зупинилися перед якимось будинком за машиною, за якою вони їхали. Щойно вони зупинилися, старий сказав: «Почекай трохи, я заплачу», і вискочив із машини. Із червоної Тойоти вийшла літня жінка, і старий, як виявилося її чоловік, почав кричати: «Чому ти покинула мене в торговому центрі?» Жінка замахала руками і крикнула йому у відповідь: «Чого ти кричиш? Ти ж усе одно приїхав». Після чого зайшла в будинок, як ні в чому не бувало. Чоловік повернувся до таксиста, заплатив йому і вибачився за все. Мій друг думав, що вони їдуть за грабіжником або щось на кшталт того, але виявилося, що старенька просто забула чоловіка в торговому центрі. Здавалося б, кумедна ситуація, але водночас досить сумна. Деменція. Я закінчував нічну зміну, довіз свого останнього пасажира до ем сі пі.
Аеропорт Міннеаполіс Сент Поло. Щойно виїжджаю, як бачу, на узбіччі сидить хлопець, приблизно моїх років, і ридає. Я в такі моменти намагаюся не зупинятися, бо знаю, що за мною одразу ж утвориться затор, але з ним явно щось було не так. Тож я все-таки вирішив гальмувати і з'ясувати, що сталося. Я вискочив із тачки і запитав, чи все у нього гаразд. Чувак сяк так набрався сил і, задихаючись крізь сльози, почав пояснювати мені свою ситуацію. Йому потрібно було в Дулут, Міннесота, дві з половиною години їзди, але ніхто з таксистів не хотів його підбирати, тому що було вже надто пізно. А я в той момент якраз боровся з моторошною депресією, яка була схожа на нескінченну війну, яку мені не виграти, і відчув до нього сильну емпатію. Усе, що йому було потрібно, це трохи допомогти. Я показав йому на телефоні свій водійський застосунок, вказав на наліпку Убера на моїй тачці та запропонував підвезти його просто так, без усяких лічильників і плат. А він погодився, зібрав шмотки, і ми поїхали в Дулут. Ми не розмовляли, у цьому не було необхідності. Приблизно за годину шляху він прийшов до тями і попросив у мене зателефонувати. Я погодився. З його розмови я підслухав, що він втратив усе. Його дружина і діти нещодавно розбилися в автомобільній аварії. Він втратив роботу, втратив будинок, а в Дулут йому треба було до батька, який перебував при смерті. Коли ми доїхали, він спробував мені сунути якісь гроші, але я їх не взяв. Мене вразив сам факт, що він запропонував мені останнє, що у нього було – кілька зім'ятих купюр і копійок, загорнутих в упаковку з-під сендвіча. Він був явно дуже вдячний, незважаючи на те, що втратив усе. Я був радий зняти тягар з його плечей. Ми їхали дві з половиною години і не сказали одне одному ні слова. Було приємно усвідомлювати, що я ще можу бути комусь потрібен. Приїхавши додому, я розбудив маму і обійняв її. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!